З офіційним візитом до Чернівців 2 жовтня прибув предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній. У храмі Святої Параскеви Сербської відбулася урочиста літургія, під час якої провели церемонію освячення дзвонів. Після цього митрополит зустрівся із студентами та викладачами у новоствореній духовній семінарії.
Ми будемо наставляти, бо ми бачимо гарний початок, але він повинен мати і продовження. Тобто ми бачимо, що багато молодих хлопців, абітурієнтів стали студентами духовно-навчального закладу. Вони сюди прийшли для того, щоб отримати відповідні знання, адже для нашої церкви є потреба, велика потреба в добрих пастирях, які будуть далі нести служіння, проповідувати, наставляти, духовно виховувати.
Нагадаємо, до новоствореної Чернівецької духовної семінарії вже вступили 40 студентів, ще 15 обрали регентське відділення. Урочисте відкриття навчального року відбулося 15 вересня.
Приїзд Блаженнішого є дуже важливим для нас, особисто як для семінаристів Чернівецької духовної семінарії, яка в цьому році лише почала свою роботу, і загалом для вірних вірян Чернівецько-Буковинської єпархії. Мені 17 років, поступив в семінарію для того, щоб стати священнослужителем і служити Богу і людям.
Я після школи, мені 17 років. Ну так, Бог дав, що таке рішення, я знаю, як сказати. Хочу бути священником. Навчати людей то науки про Бога, так скажемо, поняття про Бога, щоб вони розуміли, у що вони вірять.
Митрополит Епіфаній розпочав візитацію з Чернівецької духовної семінарії та святкування ювілею ЧНУ. У суботу, 4 жовтня, він візьме участь в освяченні храму в Хотині та проведе там заупокійну літію на алеї пам'яті загиблих героїв. А в неділю завершить візит богослужінням у соборі Різдва Христового в Чернівцях. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін. Новини C4.